Україна пропонує виробникам зброї випробовувати свої розробки на полі бою. Зокрема, йдеться про тестування безпілотників, засобів РЕБ, наземних дронів та продуктів із штучним інтелектом. Західні виробники зможуть надсилати зразки своїх винаходів українським військовим. Ті випробовуватимуть зброю в умовах війни і звітуватимуть про результати. Ініціативу реалізовує український кластер Brave1. Ця платформа забезпечує співпрацю між розробниками технологій та військовими з 2023 року. Далекобійне озброєння Україна отримає вже за кілька тижнів. Про це повідомив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час спільної прес-конференції з британським прем'єром у Лондоні. Україна потребує таких систем, аби краще захищатися, зазначив очільник німецького уряду. Нагадаю, 14 липня президент США Дональд Трамп оголосив про угоду з НАТО, за якою поставки американської зброї Україні будуть оплачуватись європейськими союзниками.
Eine Verabredung getroffen, dass wir vom europäischen Kontinent und aus Europa insgesamt neue Patriot-Systeme an die Ukraine liefern und dass diese Systeme dann aus den USA heraus ersetzt werden.
Останніми днями ми досягли домовленості про те, що ми передамо Україні нові системи «Patriot» з європейського континенту та з Європи загалом. А ці системи згодом будуть замінені Сполученими Штатами. Адже ми також повинні підтримувати власну обороноздатність.
Denn wir müssen ja auch unsere eigene Verteidigungsfähigkeit aufrechterhalten.
Я виходжу з того, що впродовж наступних годин буде досягнуто відповідні угоди між міністрами оборони, які зроблять це технічно можливим, про що президент США також знову запевнив минулими вихідними.
Ich gehe davon aus, dass in diesen Stunden darüber zwischen den Verteidigungsministern Verabredungen getroffen werden, die das dann auch entsprechend technisch.
Проти подальшого фінансування військової допомоги Україні з американського бюджету напередодні виступив віце-президент США Джей Ді Венс. У коментарі Fox News Digital він зазначив, що американцям не слід оплачувати постачання зброї для України. Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що нинішня адміністрація планує зосередитися на внутрішніх проблемах США, а не на зовнішніх конфліктах, пояснив Венс.